Розрити розрили, та чи встигнуть відновити до настання холодів? Чернігівців турбує доля бульвару по проспекту Миру, що тягнеться від проспекту Перемоги до вулиці Щорса, де нещодавно зняли асфальтове покриття. Мовляв, роботи почались, та вже скоро відчутно холоднішатиме, а потім дощитиме, а за такої погоди роботи не ведуться. Чи залишать бульвар у такому стані аж до весни? Начальник управління житлово-комунального господарства міста Геннадій Луценко запевняє, що вже до кінця осені бульвар виглядатиме по-новому.
В даному відрізку бульвару ми плануємо провести безпосередньо реконструкцію в межах існуючої забудови. Там буде замість асфальтного покриття, яке в досить неналежному стані, зроблено тротуарне покриття, так званими фемами, і буде зроблено водовідведення даної території. До зими ми плануємо виконати ті роботи, які безпосередньо ми запланували. Незручності мешканці не відчуватимуть. Чому? Тому що з підрядної організації є домовленість, що все те, що вони роблять, вони до настання несприятливих погодних умов виконають. Тобто буде частина тротуара, а частина так і залишиться асфальтного покриття.
Проект з реконструкції бульвару розрахований на 2015-2016 роки. Першу частину, як кажуть комунальники, зроблять до початку зими. Надалі роботи продовжать аж у березні наступного року. Загалом планується реконструювати 7489 квадратних метрів площі.
Сьогодні з певністю можна сказати про те, що найближчим часом мешканці міста і гості міста побачать знову оновлений бульвар.
На бульварі ще в минулому році встановили нове освітлення, тепер зроблять нове мощення. Загалом на проект з реконструкції витратять майже 7 мільйонів гривень.